Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про першу обробку саду біопрепаратами. Існує досить розповсюджений стереотип, наче біопрепарати взагалі не працюють навесні, коли ще недостатньо тепло, і тому без хімії неможливо обійтись. Ну це неправда. Я вже не перший рік захищаю свій сад виключно біопрепаратами і маю хороші дерева і гарні врожаї. Дійсно, біопрепарати краще працюють, коли вже температура, середньодобова температура досягає 10 градусів і вище. Але це не значить, що вони взагалі не працюють, коли ще холодно і не існує біопрепаратів, які би підходили для першої обробки саду. Для першої обробки саду найкраще підійде саме біодеструктор, адже він підходить для таких погодних умов як найкраще. Я використаю біодеструктор екостерн. Також я додам біофунгіцид, фітоцид, і це буде моя перша така обробка саду для захисту від хвороб. В цьому році я проводжу першу обробку не навесні, а навіть в лютому. Сьогодні, на момент зйомки цього відео, 22 лютого. І досить тепла, як для зими погода, тому я вирішив провести першу обробку. Чому важливо проводити обробку або в кінці зими, або ранньою весною, в залежності від погодних умов? Тому що частина патогенів, які залишаються на наших деревах і вижили після осінніх обробок, також перезимували. Ми їх просто будемо знищувати ще до того, як вони почнуть завдавати шкоду нашим деревам. А зараз я приготую робочий розчин біопрепаратів для обробки саду. Перший біопрепарат – це ліпосам, це прилипач. Для чого потрібен прилипач? Прилипач суттєво підвищить ефективність обробки саду за рахунок того, що він закріпить біопрепарати на деревах, а також буде запобігати змиванню їх дощем. Стандартна норма липосаму – це 5 мл на 10 літрів води. Але я радився з виробником, і мені підказали, що набагато краще використовувати збільшену норму 20-30 мл. Спочатку я розведу окремо прилипач, а потім буду додавати всі інші біопрепарати. У мене відміряний тут літр води. Спочатку наливаю трошечки, розвожу, і потім поступово доведу літр. Так, щоб було зручніше просто розмішати, бо в відрі незручно маленьку кількість. Тепер у мене відміряно 10 літрів води. Це загальна кількість мого робочого розчину. І поступово я вливаю і отак розмішую.
Треба добре перемішати, щоб наш прилипач розчинився у воді. Тепер, коли у мене готовий розчин прилипача, я візьму приблизно 1 літр. Це буде маточний розчин, і в нього додам всі біопрепарати. Які я використаю біопрепарати? Це буде екостерн класичний. Я візьму його норму 50 мл. Екостерн триходерма. Його я теж візьму 50 мл. І фітоцид, це біофунгіцид. Його я теж візьму 50 мл. Чому я використовую, що таке взагалі екостерн? Екостерн – це біодеструктор, і він буде найбільш ефективно працювати при таких нижчих температурах. Чому я використовую два біодеструктори? В принципі, можна взяти і тільки екостерн класичний, але почитавши і ознайомившись з досвідом органічних біогосподарств, радять, що краще вони працюють в парі. І тому просто, якщо б я брав екостерн класичний, я б брав 100 мл норми, оскільки я буду брати два, то я їх візьму по 50. І тепер відміряємо по 50 мл. До речі, обов'язково біопрепарати треба збовтувати перед тим, як наливати. Відмірюю 50 мл. Додаю. Можна, в принципі, і одразу відро розводити, але мені порадили, що краще отак робити спочатку маточний розчин, а потім його вже загалом виливати. Заодно, якщо раптом якісь є препарати між собою несумісні, якщо ви, наприклад, берете біопрепарати від різних виробників, або, ну, можливо, якісь органічні добрива ще чи щось використовуєте в рідкій формі, то буває таке, що випадає осад. І от на маточному розчині, якщо раптом щось несумісне, можна побачити випадіння цього розчину. В принципі, тут всі препарати одного виробника, вони всі між собою, ті, що я використовую, сумісні, тому тут проблем ніяких не буде, але зробимо вже по звичці ось так. І додаю ці біопрепарати в розчин прилипача. Добре розмішую, і мій розчин для обробки саду готовий. Тепер я його перелью в оприскувач і піду робити обробку саду. Тепер, коли все готово, приступимо до обробки дерев.
Ну і декілька слів щодо того, як вибрати, в яку дату, за якої погоди, при яких температурах провести першу весняну обробку саду біопрепаратами. Для біодеструкторів я обираю температуру приблизно 10 градусів денну, 5 нічну. Тобто, коли отакі перші відчутно теплі дні наступають, в цьому році вони наступили 22 лютого, відповідно, сьогодні я проводжу цю першу весняну обробку. Хоча <laughs> на календарі ще зима, тому, напевно, правильніше назвати її зимовою. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і ви будете обробляти свій сад біопрепаратами, а не шкідливою хімією. Адже це і ефективніше, і краще, а що саме головне, безпечніше і для вас, і для всіх, хто буде їсти урожай з вашого городу і саду. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!